Ми відвідували на Шевченківському районі, на Авраменка, там був, так.
Угу. Да, да, да. Угу.
Ну, ми їздили, їздили туди, але <laughs> останній раз, як ми їхали, ми попали під шахеди. Я, чесно кажучи, тоді зателефонувала директору, казала, що ми, мабуть, поки що не будемо туди.
Угу. Угу. Угу.
Маргарита Максимова розповідає, як складно самій виховувати маленького Дмитрика. Поки чоловік воює, жінка самотужки підіймає сина.
У моєї дитини раз це розлад аутистичного спектру, затримка психомовленнєвого розвитку. Ну, раніше це називалося аутизм, зараз вже класифікацію цю трошки розширили, і наразі це шістдесят чотири види цього діагнозу. Цей діагноз є генетичний, він з народження.
Серед потреб корекційні заняття та ліки, каже Маргарита, і те інше потрібно постійно. Що три місяці після візиту до фахівців список медикаментів оновлюється та поповнюється. Впоратися з цим самій мамі складно, тож вона вдячна коштам, які їй виділила міська рада.
Ми вам хочемо передати сертифікат е, на відповідну суму, щоб ніколи не вдарити, щоб ви вирішили те, що вам треба, і були щасливі і здорові. Тримай, тримай.
Дай, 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 дай.
Давай, п'ятерку. О, клас!
Дякую.
Це ми вам дякуємо. І я сподіваюся, що і наші спеціалісти, і все, що треба, будуть допомагати, розвивати, робити. Та й ви багато робите роботи.
Ну, так, що з кож...
Це дуже це.
кожної частинки так, там, там, там. Ну, це, ну, таких діток багато, і тому я ж кажу, що допомога з усіх сторін.
Угу.
Маргарита каже, діти з аутизмом, як от Дмитрик, можуть виридувати, мати труднощі з мовленням і комунікацією, бути замкненими. Проте сучасні методики корекції дозволяють покращити стан. У родини Максимових вже були помітні позитивні зрушення. Дмитрик почав вимовляти окремі слова, але стрес від гучних вибухів та прильотів позначився на розвитку дитини, практично звівши всі старання на нівець.
А на сьогодні ми відвідуємо Центр ментального здоров'я, це від обласної дитячої лікарні. Там ми відвідуємо логопеда та психолога, це державна. І також у нас є платні педагоги, це ерготерапевт, корекційний педагог і психолог. Чи, ну, це моя ініціатива, бо я знаю, що це база, яка потрібна моїй дитині.
Жінка щодня займається сином, аби покращити його стан, вже знається на методиках і дотримується порад лікарів. А головне, вірить, що наші фахівці та її старання допоможуть підготувати Дмитрика до життя у соціумі. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.